Друзі, сьогодні читаємо Біблію, книгу Приповістей Соломонових, главу 20, вірш 7. Отже, читаємо. У своїй неповинності праведний ходить, блаженні по ньому сини його. Я думаю, що гарне виховання дітям можуть дати не лише праведники. Коли ми вивчаємо Біблію, намагаємось вивчати Біблію зі своїми дітьми з самого дитинства, вивчаємо, які є Божі заповіді, які є Божі закони, то таким чином ми допомагаємо нашим дітям стати ближче до Бога і, відповідно, самим теж наблизитись до Бога. Адже Біблія допомагає нам проходити життєві іспити і допомагає нам зрозуміти, що життя – це навчання, навчання любові, яке треба пройти кожній людині. І коли ми самі вивчаємо Біблію, вивчаємо Біблію з дітьми, вивчаємо, які є Божі заповіді, і не просто вивчаємо, а живемо згідно з Божими заповідями і законами, і вчимо своїх дітей також жити з Божими правилами та законами, то таким чином ми робимо дуже велику користь для душі дітей і робимо так, щоб наші діти ставали ближче до Бога і самі також стаємо ближче до Бога. Отже, друзі, читаємо Біблію. Дякую вам за увагу. Слава Богу!